Доброго дня. Ми знаходимося на полях товариства з обмеженою відповідальністю «ВІРЛІВ АГРО» з директором паном Віталієм на полі озимої пшениці сорту Вілем. Як відомо, в технології вирощування озимої пшениці одним із ключових елементів її захисту є захист колоса. І зараз пан Віталій розкаже про технологію захисту колоса даної пшениці.
Добрий день. Дуже приємно, що ви заїхали до нас в гості подивитися, як ми господарюємо. От це на даному полі цього року вносили препарат, який називається тебуком в дозі 1 літра. От також був інсектицид, імідаклоприд разом з лямбда-цигалотрином. І подивимось на результат. Поки що довольні препарат, чудово нанісся, не було проблем з внесенням його, все гаразд.
Характерною особливістю розвитку пшениці 2025 року є значне засилля попелицею суто по колосу. Тому на даному господарстві ми бачимо, що колос повністю чистий, немає шкідників. Якщо вони і були, то завдяки препарату ЦИМІД, до складу якого входить імідаклоприд з лямбда-цигалотрином, ця проблема вирішена. Ми переїхали на поле сої сорту Адельфія, де використано разом з ґрунтовими гербіцидами наш ад'ювант PERITERRA і страховий гербіцид Хізатоп в нормі 1 літра на гектар. Пару слів, Віталій, скажіть, що ви про це думаєте?
Оскільки весна була непередбаченою, погода дуже змінювалася, то волого, то сухо, ми вирішили застосувати для страхування в схемі ґрунтового захисту перитеру, прилипач. Він, наскільки нам відомо, допомагає від промивання і також покращує дію, на нашу думку, дію гербіцидів самих, оскільки не дає їм промиватися.
Разом з ґрунтовими гербіцидами тут було використано ад'ювант PERITERRA, який запобігає промиванню діючих речовин нижні шари ґрунту, запобігає випаровуванню і сприяє кращому розподіленню самих препаратів по поверхні ґрунту. Незважаючи на складні погодні умови весняного періоду 2025 року, саме надмірна кількість опадів та низькі температури, бачимо, що на нижніх листках, як це часто спостерігається цього року, підпалів не видно. Зокрема, сімидольні листки збережені, така сама ситуація і з примордіальними, і далі вже пішли трійчасті листки, які нормально ростуть і розвиваються.
Також ми застосували для того, щоб підчистити від злакових бур'янів поле, застосували грамініцид Хізатоп. От також задоволені його роботою, видно По рослинах бур'янів, які вже починають гинути. От соя гарно росте. Видно, що дію навіть ґрунтового гербіциду тримає трошки вона в такому стані, але соя таке любить.
Однією із перших ознак дії грамініцидів на злакові буряни є витягування точки росту із даної сегетальної рослинності, що ми зараз можемо і бачити. Пройшло декілька днів від моменту внесення, і точка росту без проблем витягується з рослини. Через декілька днів відбудеться повна загибель бурянів. Дякуємо вам, бажаємо високих врожаїв.
Дуже приємно мати співпрацю з професіоналами.